Будемо стартувати. Голкіпер колективу Інтеркарс Україн сьогодні 50-й номер Іван Жеребчук, 77-й номер 40-й Павло Самарчев, 29-й Валерій Директоренко, 52-й Ярослав Директоренко та 18-й Ярослав Жеребчук Альфа, голкіпер 3-й Євгеній Яцентюк, десятка Максим Івашко та номер 13-й Артем Зуєв. У Альфи зараз суперники атакують і доводиться. Директоренко із ауту. Довгий задум на Олександра Каменчука виходить Кунда. Грав на колективу. Дещо діставалося йому після боротьби з голкіпером суперників. Зараз Альфа атакує, є удар у ближній. Від Івашка. Перед тим Інтеркарс поступався до Нуків Гастробари за рахунком 2-5. Тож одне очко від Інтеркарса. І на Каменчука вже випередив Ярослав Коваль і проскочив Директоренка. Він вивів Яцентюка віч на віч. Яцентюк. Ще з лету 29-й номер. Знову м'яч відскочив від опонента, але тепер у поле. І Коваль підтримує Вихрестюк Альфа. Альфа, друзі. В ході цього контрвипаду відзначається колектив Ярослава Коваля 1-0 на 8-й хвилині проти Інтеркарс Юкрейн. Олександр Попов підтримав Кепа у ході контратаки. Даруйте, Юрій Вихрестюк, звісно, він підтримав другий номер. Олександра Попов, він розвиває центром. Попов, Вихрестюк. Вихрестюк, удар, ствір, виставив руку. Вихрестюк. Писаренко переслідує простріл від Юрія Вихрестюка. Валерій Директоренко. Валерій центром. Пішов м'яч Грицюк. Залучив. Самарчев момент. Самарчев. Бакаров. Лівіше Кеп Мурада Бакаров. Грає на Коваля. Ярослав. Ярослав змістився до центру. І, друзі, це Директоренко повертає Валерій для Ярослава, номер 52. Напрямку Ярослава Жеребчука. Цей розіграш Інтеркарсу. Валерій Директоренко далі просувається. Грає на Ярославу. Не переграє він Яці Каменчук. Директоренко. Директоренко. У фланг розвернув лівий. Валерій на Каменчука. Удар з лівої.
Удар головою в ближній, Кунда закриває. Та дійшов м'яч Каменчук. Знову, знову, друзі, Єгор Кунда рятує Альфа. На кого Альфа зараз може розраховувати, так це особливо на свого голкіпера. Невдала передача від Івашка. Директоренко. Ярослав одержав. Грицюк, Грицюк. Друзі, Кеп забиває в другому поєдинку поспіль за свій Інтеркарс Юкрейн Олександр Грицюк. Відзначали ми дещо раніше, що підсумкову нічию приносив минулого матчу. Сьогодні проміжну нічию для Інтеркарса, друзі, приносить Олександр нічию, а потім уже й можна покинути лаву запасних. Без Олександра Грицюка продовжуватиме Інтеркарс Юкрейн. Грицюк відновлює паритет. Перед тим взаємодіяли між собою обидва Директоренки, і вони доставили м'яча для Кепа зараз моменту Альфа. Зміщення до центру. І передача назад на власну половину. Але долучається Каменчук до атаки. Самарчев! Летить над володіннями голкіпера суперників Кунди. М'яч у Альфи. Відадзую. Максим і важко, і важко. І важко з-під Валерія Директоренка пробиває. І ближній кут вражено. Воріт Івана Жеребчука 2-1. Максим Івашко повертає проміжне лідерство для колективу Альфа. У нас 2-1. Юрій Вихрестюк, Максим Івашко. Гравці, що воліють бути лідером.
Ті, що
Вихрестюка, що Івашка посібно, а тут Юрій Вихрестюк перед воротами скидає Івашко, а той з лівої, друзі. Скидає Ярослав Жеребчук, робить це не точно. Він для В'ячеслава Писаренка може бути моменту Альфи Івашко. Самарчев. Друзі, це той же 10-й номер суперників, він вже назад повертається та відпрацьовує у поверненні м'яча удар від Вихрестюка. Темзуєв до центру. Демонструє В'ячеслав Писаренко перехоплення. Вибігає Інтеркарс Юкрейн. Момент зрівнювати. Грає. Отже, зі штрафного Олександр Каменчук. Кунда фіксує ще один удар від голкіпера Альфи. Треба тримати аут. Аут для Інтеркарс Юкрейн. 18 секунд чистого часу. 1-2 і закидання. Знімає головою атака від Альфи. Вихрестюк. Заключні 10 секунд. Вихрестюк залишається. Вихрестюк пробиває. Вихрестюк. Це таке розраховував, що там можливо, Максим Івашко, але ні. Звісно, слави запасник зараз знову викрики, назад повертатися. Це буде остання.